Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти, вчителі! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Apple Tree. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про привітання. Будемо вітатися сьогодні, продовжувати говорити hello один одному і прощатися, говорити goodbye. Працюватимемо сьогодні на сторінці п'ятій нашого підручника з уроком другим. І сьогодні ми вивчимо з вами привітання. Ми з вами е, і привітаємося, і познайомимося з нашими новими персонажами, яких звати Whisper, Thunder, Misty, Flash. Ну, це такі ось прізвиська у наших дітей. Як ви бачите, діти у нас не звичайні, а чарівні. Отже, зараз ми маємо з вами прослухати і показати відповідний малюнок. А потім, до речі, я вам хочу сказати, що ми ще будемо сьогодні дивитися і працювати з інтерактивним додатком на уроці. Тому долучайтеся до уроку. Поїхали! Перша вправа Listen and point. Послухай та покажи відповідний малюнок. Слухаймо, показуємо.
Hello, I'm Thunder. Hello, Thunder. I'm Whisper.
Look, Thunder! Hello, Thunder! I am Misty.
And I'm Flash.
Ну, тепер подивимося цю ж саму історію у вигляді відео. Добре? Це я перейшла вже на інтерактивну платформу. Дивимося.
Wow! Look at me!
Look at me. Поглянь на мене. Подивіться на мене, так? Look at me. Як хлопчик бігає швидко.
Cool!
Cool. Круто. Cool.
My turn.
My turn. Look. Моя черга, подивіться. Тобто всі діти у нас володіють якимись магічними властивостями, магічними особливостями. Дівчинка говорить, тепер моя черга. My turn. Look, поглянь.
Look.
Misty?
Отже, цю дівчинку звати Місті. Так, Місті перекладається взагалі як туман якийсь. Отже, дівчинка може ставати прозорою. Місті. Ось чому і таке у неї, на, таке у неї ім'я, так, кличка.
What about you, Whisper?
What about you, Whisper? А ти, Whisper? Whisper – це шепотіти. Що ти можеш, Whisper?
I speak to animals.
Отже, цього хлопчика звати Whisper, і він говорить про себе I speak to animals. Я розмовляю з тваринами. Whisper від слова шепотіти. Отже, він може з е, тваринами налагоджувати контакт. I speak to animals. Я розмовляю з тваринами.
What's your name, cat?
Він у неї запитує: What's your name, cat? Як тебе звати, кіт?
I'm Tabby.
І кіт відповідає: I am Tabby. Я Табі.
Wow! How old are you?
How old are you? Запитує тепер у котика товариш, так, Whisper. Скільки тобі рочків? Але котик відповідає йому лише meow, так? Лише мяу. А Whisper лише може зрозуміти кількість років.
Meow.
No, listen to me.
Ні, говорить Whisper, слухай мене.
How old are you?
I'm four.
I am four, відповідає cat, кіт, так? Чотири. I am four.
Cool!
Отже, така історія. Я гадаю, що у відео супроводженні її дивитися цікавіше. Переходьте, будь ласка, до інтерактивної платформи, просто вбивайте е, Quick Minds один, і там, де у вас буде перелік аудіофайлів, ви можете знайти безкоштовна е, інтерактивна платформа до цього підручника. Ми будемо з вами працювати на уроках з нею. Так, отже, цю дівчинку звати Місті, ми вже зрозуміли. Хлопчика Whisper, цього хлопчика, так? Whisper, тому що він може шепотіти а, і роз, розмовляти з, зі звірями, так? Він розуміє їхню мову. А зараз виконаємо вправу третю за підручником. Listen, послухай, and follow the lines, та прослідкуй. Назви імена цих дітей. Let's start listening. Познайомимося з нашими персонажами ще краще.
One.
Thunder.
Misty.
Thunder.
Misty.
Thunder, Misty. Thunder, Misty. Отже, це у нас Thunder, хлопчик як грім, так? Thunder, Misty. Thunder, Misty. І знову ж таки повторимо. Thunder, Misty. Thunder, Misty. Так, the second line, друга лінія, другий рядочок тепер.
Two.
Misty.
Whisper.
Flash. Misty.
Misty, дівчинка, яка розчиняється, так, у просторі. Whisper, хлопчик, який розмовляє з м- тваринками. Flash. Flash – це як блискавка, можна так сказати. Навіть не блискавка, а як, е, а як спалах перекладається її ім'я, так? Flash. Вона дуже швидка. Flash. Отже, Misty, Whisper, Flash. Misty, Whisper, Flash. І останній рядочок.
Whisper.
Flash.
Thunder. Whisper.
Whisper, Flash, Thunder. Whisper, Flash, Thunder. Нічого, запам'ятаємо, вивчимо. Вивчимо всі імена, не переживайте з цього приводу. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з персонажами нашого підручника, з якими ми будемо навчатися протягом цього навчального року. Отже, ми їх привітали і ми з ними познайомилися. Познайомилися ми з Whisper, хлопчиком, ось він, так, який може розмовляти з тваринами. Thunder, Thunder, хлопчиком на ім'я Грім. Misty, дівчинка, яка може розчинятися так у просторі. Flash, спалах, дівчинка, яка дуже швидко бігає, переміщується так у просторі. На цьому це все. Усі, хто бажає попрацювати разом зі мною за нашим робочим зошитом, який йде до цього підручника від видавництва, будь ласка, переходьте за посиланням в описі під цим відео. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях до цього відео, чи є, чи хтось працює з вас за, підру... за цим зошитом. Також це зошит до підручника Quick Minds, але від іншого видавництва, від видавництва «Ранок», здається. Якщо теж працюєте, будь ласка, ставте свої питання. Ну, я розумію, що зараз поки що це все легко тут. Далі, коли будуть якісь питання, також можете їх ставити. Я буду намагатися на них давати відповідь. Ну, а на цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Goodbye. See you soon.